Привітулі, привітулі! Це команда UAproGaming і ми раді вас потішити новим відео. Сьогодні ми розповімо вам про актуальні роздачі та цікаві новини. Заварюйте смачний чай, підписуйтесь на канал та не забудьте про коментар для підтримки, а ми починаємо. У магазині IndieGala розпочалась роздача гри Smithy, де ви будете грати за підземного гризуна коваля, який спускається до процедурно згенерованих печер на пошуки прихованих скарбів. Заглиблюючись, ви будете зустрічати нових ворогів, через що потрібно постійно покращувати наявну або купувати нову зброю. Тобто єдина ціль у грі – це грінд заради нової зброї. А рівні максимально схожі між собою та досить невеликі за розміром. За вбивство ворогів здобуваються монети, які не втрачаються, навіть якщо вас вб'ють. Зброї є приблизно п'ять видів, ворогів стільки ж чи трішки більше, але грається це доволі весело. А забрати Smithy можна за посиланням у описі. Вам треба просто прогорнути сторінку роздачі донизу та натиснути кнопку Add to Library. А в магазині Steam розпочались безкоштовні вихідні. До двадцять другого квітня двадцята нуль нуль можна безкоштовно пограти в Grounded та Golf with Your Friends. Першу продають за двісті вісімдесят сім гривень, а другу до двадцять дев'ятого квітня можна придбати за сімдесят п'ять гривень. Grounded – це кооперативна пригодницька виживалка від Obsidian. Ви зменшились до розміру букашки і тепер мусите якось вижити на задньому дворі будинку, поглянувши на його світ зовсім з іншого ракурсу. Грати можна самостійно або ж у кооперативі з друзями, що значно складніше, але і веселіше. Придбати гру можна за посиланням у описі. Golf with Your Friends – це симулятор гольфу, у якому ви можете грати зі своїми друзями або ж з іншими гравцями онлайн. Обирайте одну з тринадцяти карт, кожна з яких має вісімнадцять лунок, або ж створіть свій власний рівень за допомогою редактора. Також доступна кастомізація, додавайте різні головні убори, колір сліду та різні надувні предмети. І ще одна нечувана щедрість від компанії Ubisoft. Вони повідомили, що в гру Assassin's Creed Mirage до тридцятого квітня може зіграти кожен бажаючий. Звісно, зробити це вийде лише впродовж двох годин, але цього достатньо, аби зрозуміти своє ставлення до гри. Доступний проєкт на ps чотири, ps п'ять, Xbox Series та П К. А завантажити демо можна в Ubisoft Connect або ж Epic Games. На консолях шукайте її у своєму магазині додатків. Якщо захочете придбати, то до двадцять четвертого квітня її продають за шістсот п'ятдесят чотири гривні.
У грі Assassin's Creed Mirage ви граєте за спритного вуличного злодія Басіма. Це персонаж з Вальхала, який прагне вступити до лав асасинів. Події гри відбуваються за двадцять років до початку сюжету Вальхали у Багдаді дев'ятого століття. Тут вам випаде можливість досліджувати чотири унікальних райони. Місто розробники зробили досить атмосферним та зі своїм шармом. У грі доступний паркур, стелс та багато цікавих і не дуже завдань. Загалом гра вийшла досить непоганою та напрочуд цікавою, та й халтурою її вже не назвеш, тож варто спробувати. Тільки враховуйте, що ліцензію на неї можуть відкликати через декілька років, юбіки це вміють і практикують. І як завжди в магазині Epic Games розпочалась нова роздача. До двадцять п'ятого квітня вісімнадцята нуль нуль до своєї бібліотеки можна додати Town of Salem два та The Big Con. Town of Salem два – це онлайн багатокористувацька гра, яка схожа на мафію. Події гри відбуваються в мальовничому містечку Сейлем. Онлайн-партії налічують до п'ятнадцяти гравців із понад п'ятдесятьма ролями. Вам потрібно спілкуватися з іншими гравцями та розкрити ролі інших, або ж приховати свою. А кожна партія відрізняється та не схожа на попередню. The Big Con – це комедійна та досить дотепна пригода, де ви будете грати за підлітка на ім'я Алі, який вирушає в крос-кантрі на автомобілі, щоб врятувати сімейний бізнес. Його батьки володіють відеомагазином і кредитори мають намір його закрити. Вам доведеться дурити або ж допомагати людям, вдаватися до кишенькових крадіжок та інших хитрощів. Забрати гру можна за посиланням. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі цікавих новин, адже там вони публікуються значно оперативніше. Посилання знайдете у описі. Нещодавно на YouTube-каналі Warhorse Studios відбувся анонс гри Kingdom Come Deliverance два, яка буде прямим продовженням першої частини. Відразу скажемо про головне, наразі, на жаль, українська локалізація не заявлена. Однак усе в наших руках, тож варто попросити розробників з Warhorse Studios та видавця гри Deep Silver у соціальних мережах та на сторінці гри про надважливість додавання солов'їної. Більше інформації про гру знайдете у новині на нашому сайті UAproGaming крапка ком крапка ю а. дев'ятнадцятого квітня розпочалось технічне бета-тестування безкоштовного шутера XDefiant від Ubisoft. Як повідомив Андрій Мостовий, який працює в київському офісі Ubisoft, шутер отримує офіційну українську локалізацію. Тож він запрошує всіх бажаючих залетіти на гру.
XDefiant – це безкоштовний командний арена-шутер. Ubisoft вирішили об'єднати в ній оперативників з інших своїх ігор, як от Ghost Recon, Splinter Cell, The Division, Far Cry та інших. Звісно, у грі будуть різні режими, сезони та багато вмісту. Це вже не перше технічне тестування, але маємо надію, що останнє. А якщо ми проявимо достатньо зацікавленості до проєкту, то будемо грати українською. І Ubisoft в подальшому можуть збільшити долю локалізацій в майбутніх іграх. І будьте гарними котиками і не забувайте використовувати українську повсюди. Xbox у своєму блозі опублікували перелік ігор, які з'являться в підписці Game Pass в другій половині квітня. Щодо цікавих проєктів, то можна виділити Manor Lords, Have a Nice Death та Orcs Must Die три. Також не забули і про власників Game Pass Core. двадцять третього квітня в підписку додадуть Deep Rock Galactic, Superhot, Mind Control Delete та Wreckfest. Повний перелік ігор зараз прямо перед вами. До двадцять другого квітня двадцята нуль нуль в Steam триває фестиваль стрілянок. Окрім знижок та безкоштовних демо, там можна забрати халяву в крамниці жетонів, а саме анімований аватар, анімовану наліпку та рамку аватара. Посилання знайдете у описі. Рекомендуємо звернути увагу і на розпродаж Xbox Game Studios в Steam. Щодо рекомендацій, то зверніть увагу на тактичний пі ві і пі ві пі шутер від першої особи Hunt Showdown. До двадцять другого квітня його продають за двісті шість гривень. Військовий командний симулятор на сто гравців з назвою Squad віддають за двісті тридцять одну гривню. Сюжетну та дуже цікаву ролівку Kingdom Come Deliverance до двадцять п'ятого квітня можна забрати за сто п'ятдесят дев'ять гривень, а Royal Edition обійдеться у двісті тринадцять гривень. Швидку ролівку з елементами карткової гри та назвою Forset Showdown продають всього за сорок одну гривню. А українську інтерактивну візуальну новелу twenty Second Stories of Underground Kharkiv, яка розповідає про життя в харківському метро після початку повномасштабної, продається за п'ятдесят гривень. Ну і дуже цікаву і водночас моторошну гру Bramble the Mountain King, яка радше походить на якусь казку зі скандинавським фольклором та неповторною атмосферою, віддають за двісті сорок гривень. А на сьогодні це все. Бережіть себе та почуємось вже скоро.